Кінець квітня, початок травня нинішнього року Одещиною котиться хвиля другого етапу народного бюджету «Народний контроль». Повні зали сільських будинків культур свідчать, що програма зорієнтована на покращення та поліпшення життя мешканців Одеської області, бо знайшла підтримку та зацікавленість у народу. Колоритні та молоді україночки з хлібом-сіллю зустрічали гостей у селі Молога Білгород-Дністровського району, а саме народного депутата України Віталія Барвіненка, керівництво Білгород-Дністровської райдержадміністрації та представників різних державних установ. Одразу після урочистостей перейшли до діла. Відкривала народне віче голова Мологівської сільської ради Таїсія Белічкова.
Капітальний ремонт вулиці Микити Лісового. Ви знаєте, чому люди запропонували? Тому що там вулиця йде до плавні і постійно, скільки б не ремонтували, не підсипали ту жерству, її зносить. І так переходжу до цифр. п'ятдесят тисяч гривень виділено з районного бюджету на реконструкцію водопроводу по вулиці Комсомольській. Це тільки на придбання труб, шлангів, як, як понімають. Від е, номера двісті третього і до кінця села. А останнє, е, останнє, що треба буде на е, роботу бульдозера, екскаватора, е, придбання лічильників, це будуть залучені кошти та кошти населення. дев'яносто п'ять тисяч виділено районним бюджетом на ремонт дороги по вулиці Микити Лісового та сто дванадцять тисяч дев'ятсот дванадцять гривень кошти сільської ради. Всім відомо, я вже сказала, що ця вулиця потребує термінового ремонту. тридцять п'ять тисяч виділено з районного бюджету на ремонт шиферного даху в Д Н З Оленка, це дитячий навчальний заклад, то є наш дитячий сад. Із місцевого бюджету тридцять тисяч вісімсот вісімдесят гривень. Слідуючим пунктом є капітальний ремонт Мологівського будинку культури. Трошечки скажу, оце тут фоє пристраювалося шістдесят років назад. А ця будівля, де у нас знаходиться зрительний зал, сцена і так далі, ця будівля будувалася сто років назад. І скільки ми не ремонтуємо той дах, а він на осінь, на весну падає, тому що там все гниле, і он і зараз лежить, чому ми зібрались в фоє? І зараз лежить, упав гіпсокартон і теж требує ремонту.
І так, на ремонт, на капітальний ремонт будинку культури нам ніхто не допомагає. Тут заплановані тільки кошти сільської ради. На ремонт стелі і даху двадцять дві тисячі двадцять вісім гривень. На ремонт сцени, яка зовсім згнила, ми боїмося, коли наші діти на святах танцюють, боїмося, щоб не було, ну, в общем, щоб діти не травмувалися. І е, виділено сільським, сільською радою вісімнадцять тисяч триста сорок гривень. Я розумію, е, да, на поточний ремонт вуличного освітлення заплановано тільки десять тисяч, бо більше такого нема. Всього разом на всі ці об'єкти затрачено буде чотириста дев'ятнадцять тисяч гривень.
Невеликий, але зрозумілий екскурс історії політичного минулого України, а також Білгород-Дністровського району як частини Одещини, основну мету та завдання народного бюджету та контролю доповів голова районної державної адміністрації Василь Чорнолуцький.
Шановні друзі, я не знаю, як хто і восени сприймав перший тур сходів і перший лад схід по проекту губернатора нашої області Едуарда Леонідовича Матвійчука «Народний схо-, «Народний бюджет», і сьогодні йде другий тур цього ж проекту «Народний бюджет». І тут ще є такий підзаголовок «Народний контроль». Повірте, в тому, щоб зібрати людей, в тому, щоб їм донести інформацію через ті листівки, через газети, через телебачення, є якась агітаційна складова. Вона завжди присутня в нашому житті. Навіть вона носить як не агітаційну складову, то інформаційну. Вона є. Але я думаю, що ви сьогодні зрозумієте, хтось може вже зрозумів, що не ради цього все це робиться. Цей проект безпрецедентний в Україні. Перша єдина область стартувала з ним. Просто губернатор Одещини побачив, що вже потрібно щось робити, і показав приклад, як це робити. По об'єктах, які тут є у нас по району, їх вісімдесят один, в кожній територіальній громаді три. По вашій територіальній громаді більше ніж на чотириста тисяч тільки по об'єктах. Це ви вже чули. Взагалі тут всіх витрат бюджетних на вашу територіальну громаду прописано чотири і три мільйона гривень. Ну, якщо вам сказати, що в минулому році ми бюджет розвитку, кошти, які йдуть на ці всі речі, будівництво, ремонт, облаштування, називається бюджет розвитку. Якщо в минулому році такий бюджет розвитку у нас був два і вісім Мільйона гривень, і ще ми залучили два мільйони залучених коштів за рахунок наших фермерів, підприємців, П Т К «Шабо». На вашій території є прекрасні, ну я не скажу одним словом фермери, а суб'єкти підприємницької діяльності, господарювання, які дуже багато допомагали і вашій територіальній громаді. Так от таких дві цілих вісім десятих мільйона районний бюджет, два мільйони залучені. То в цьому році більше тридцяти трьох мільйонів гривень ми повинні направити от кожній територіальній громаді на ці речі.
Конкретизував та деталізував народний контроль нардеп Віталій Барвіненко, який на конкретних прикладах доповів, куди саме йдуть, а найголовніше, скільки коштів щорічно надається державою на соціальну допомогу різних видів мешканцям Мологи.
Бюджет сформувався наступним чином. Всі ви заробляли гроші, платили налоги, там, подоходний налог, налог з підприємств, і гроші збиралися наверх і кимось там десь ділились. В минулому році вперше ми хотіли запустити нову модель. Коли збираються люди, напевно, найбільш активні люди, жителі сел, і определяли, які об'єкти необхідно зробити в першу чергу в їхньому населеному пункті. Я розумію прекрасно, що це все сприймалося з ізвісною долею скептицизму. Тому що, на жаль, сьогодні абсолютно немає ніякого контакту між владою і людьми, які проживають на території. Напевно, є для цього такі серйозні підстави, чому люди не вірять владі. І цим самим проектом ми хотіли, в принципі, показати, що, по-перше, громади впливають на керівництво, в тому числі на місцеве керівництво, не тільки від вибору до вибору, а що можуть проходити сходи, вони обов'язані проходити принаймні два рази в рік. І по-друге, що результат цих сходів буде не просто балаканина і очередні, будемо так говорити, обіцянки, а конкретні справи в кожному районі, в кожному населеному пункті. Я вам хочу сказати, що у нас сьогодні в області чотириста вісімдесят шість сільських рад в Одеській області, тисяча сто сорок сім населених пунктів. І одночасно в цих всіх населених пунктах в цьому році вісім тисяч об'єктів починає або ремонтуватися, або будуватися, або якимось чином відроджуватися. Чого не було фактично останні роки.
Я курирую п'ятдесят два сільських совета по югу області, чотири міста. Вперше ми в минулому році запустили дві школи, які строїлися по двадцять років в Кілійському районі. Виділено, вже проведен тендер, чотирнадцять мільйонів гривень Кабінетом міністрів на достройку Бритовської школи. Да, це може напряму не касається села і жителів села Мологи, але це свідчить про те, що ті процеси, які сьогодні почалися в районі і в області, вони, в принципі, будуть продовжуватися. Тому що ми не могли далі в державному бюджеті якісь вибивати вещи, проекти, які стоять серйозні деньги, поки не достроили Бритовську школу. Це був пріоритет номер один. Сегодня достраивается ця школа, буде першого вересня вона закончена. Разблокирован вопрос газа туда, потому что Бритовская школа будет подключаться туда через Переможное. В общем проекте это предусмотрено. Там предусмотрено ремонт очистных сооружений и прочие вещи. Почему я про це говорю? Потому что у нас реально, якщо дивитися на ситуацію, там за останні двадцять років ні одного великого такого державного проекту масштабного не було построєно в країні взагалі, не тільки в області. І от ця от зневіра людей, напевно, в тому числі і була від того, що немає якихось таких проєктів, які обнадіжили, які розвивали соціальну сферу, які говорили про те, що в селах, в населених пунктах є будущее. У нас чим займалися плотно всі роки, это раздачей разного рода пільг. Я понимаю, что народу живется сложно, и, может, я буду говорить сейчас не очень такие приятные или хорошие вещи, но я всегда сторонник того, чтобы говорить правду, так как воно есть. Сколько у вас жителей в селі? Сергей Николаевич?
три тисячі шістсот шістдесят.
три тисячі шістсот шістдесят жителів.
Не в селі, це взагалі по сільській раді.
Тисячу, ну, в сільраді, сільраді, да.
Да.
тисяча вісімсот сімдесят шість осіб у вашій сільраді користуються тими чи іншими пільгами. І це виділяється з року в рік на це кошти. Конкретні живі кошти з державного бюджету, не якісь придумані кошти. Я можу зачитати цифри, от, наприклад, по одинадцятому року, по сільраді вашій. Допомога при народженні дитини. п'ятдесят шість осіб отримають один мільйон сімсот п'ятдесят чотири тисячі гривень. Вроді, казалось би, кожен получає небагато. Но коли набігає в сумі, і, наприклад, на дітей одиноким матерям п'ятдесят дві особи, двісті п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот тридцять одна гривня. Там. Це такі там крупні суми говорю. Допомога інвалідам з дитинства по вашій сільраді двадцять дві особи, сімсот дев'яносто дев'ять тисяч двісті тридцять гривень. І так багато таких речей. В країні нашій тридцять три тисячі сел в Україні. Да, ваше село крупне, велике, дійсно, воно відрізняється від інших. Но я просто хочу, щоб ви розуміли масштаби тих колосальних реальних денег, які сьогодні роздаються через соціальну, е, через соціальну допомоги. По селу, в общем, три мільйони сімсот сорок п'ять тисяч денег роздається.
У зв'язку із наближенням шістдесят сьомої річниці святкування перемоги хвилиною мовчання вшанували всіх, хто хоробро та героїчно загинув на полях бою під час Великої Вітчизняної війни.
Здавалося, що на цій ноті можна було б і завершити народне віче. Проте у сільраді, до якої входять село Бикоза та Молога, у селян скопилося на душі багато. Відкритого діалогу з ними ніхто вже давно не проводить. Ось і не дивно, що шквал питань та емоцій у деяких випадках переходив за межі дозволеного.
Що треба куди окучить? Він без двадцяти дванадцять глушить трактор, каже, я далі не буду горнути, хто мені буде платити? Був такий розговор, дзвоню Таїсі Ніколаївні, так і так, Таїсія Ніколаївна, хто буде з чоловіком роз-, розчитуватися? У нас заключен договор, він пусть работает. Він говорить, я не сяду, якщо ви мені не будете, якщо ви мене нормально заінтересуєте, я буду работать. Ну добре, д-, заінтересуємо, я вже согласен, ми вам заінтересуємо, там доплатимо. Вечором я його завіз назад в Саугани, на от следующее утро встречаюся із головою е, райду. Так і так ваш подчинений отказується, да, отказується горнуть. Я не знаю, це ви рішайте всі вопроси з ним. Як може, якщо голова це не може рішити з ним? Я опять же сідаю з ним з трактором, приїжджаю на дорогу, він каже, тут я буду горнути, а тут я не буду.
А як ви визначили, голова не може рішити це з ним? Не може. Чи не хоче?
Бо він не хоче, во всякому...
Не хоче чи не може?
Не хоче.
Ви знаєте, і оце я слухаю, як ви шукаєте солярку, як там якісь...
У нас договор с, с предпринимателем Ярошенко, Ярошенко с восьмого года до тринадцатого года действует в течение пяти лет, юридический договор. Мы передали в пользование скважину для того, чтобы обеспечить людей села Б К З. Договор в действии. В прошлом году был такой нюанс. Задолженность за электроэнергию составила около десяти тысяч. Мы подали в хозяйственный суд, судились с ним. Суд присудил в течение полугода вернуть задолженность. Он таким образом с июля, образно говоря, по октябрь рассчитался. Снова начали работать в правовом поле. Он получал от нас, э, пользуется скважиной и обеспечит людей водой. Зимой не стало воды ввиду природных условий, замерзло, воды не стало. Условий расторжения договора у нас сегодня нет. Он нас обеспечит водой по согласно договору, обеспечит водой, позволяет, дает нам возможность пользоваться водой. Я с ним разговор, договор не могу расторгнуть безосновательно.
Вас, вот именно вас постачає только вам воду, но не для села, вы правильно выразились?
Я объясняю, что у нас договор, поставля-, мы предоставляем ему скважину, которую он сам заменил насос, трубы, все свою электронику, все свое.
Вот так? Да.
Мы, мы предоставили ему обсадную трубу и будку для щитового управления. Все. Он за это нам обеспечивает, поставляет нам воду и обеспечивает по договору людей водой. Должен обеспечивать. На сегодняшний, на сегодняшний день, с декабря месяца, января, февраля, марта месяца воду он не поставляет людям. Ввиду того, что в декабре и январе было замерз водопровод, люди отказались платить двадцать гривен за обслуживание ежемесячно. И на сегодняшний день мы вчера собрались, расценка была десять гривен за куб воды плюс двадцать гривен за обслуживание.
Отказались оплатить, он сказал, либо вернуть ему за два месяца, это население должно ему вернуть эти деньги по сорок гривен с каждого двора, либо вернуть ему э, стоимость затраченных денег на создание водопровода. Он с людей собрал около двухсот тысяч гривен, сто дворов по, по тысяче девятьсот рублей, сто десять, сто двадцать, по, короче, двести тысяч примерно собрал денег. И сегодня говорит, что я вложил туда, грубо говоря, двести тридцать тысяч гривен, верните мне тридцать тысяч гривен, которые я свои вложил, и забирайте водопровод как есть. Вот так стоит вопрос. Но это не мой вопрос сегодня. У меня договор с ним юридический, я расторгнуть его, ну, юридически сегодня нет основания, он обеспечит меня водой.
Ну почему ви не думаєте за своє населення? Це ж ваші колхозники, вони ж без води у вас.
Я объясняю, у нас два договор между двумя юридическими организациями. Я могу инициировать расторжение договора, но я вам говорю, что это расторжение договора будет год. И суды пропорционально оплаченным деньгам, или мы судились с ним полгода, вернулся долг десять тысяч. Вы знаете?
За це ми і просимо голову райадміністрації, щоб він нам поміг.
Все, поэтому...
Я согласен, вас, для вашої, для вашої столової води хватає, для оприскування ваших полей води хватає, бо ви заключили з ним договор. Чому ніхто не подумав за...
А почему вы не заключили с ним договор?
Почому ніхто ви за населення своє не подумаєте?
Когда ми передали заявлення, що сільський совет прийняв е, там таку-то частину мого водопроводу, то є, то тоді Таїсія Ніколаївна сказала, що вона буде заключати з ним договор і как бы, на основании там яких законів України, які
Це піднялося, піднімалося на сесії. От Вітя заскажуть і все, спасибо.
Давайте заспокоїмося. Договір, а після цього всього стільки проблем. Ми з цим розберемося. Зараз підводимо риску, не будемо перетворювати.
Роздали під засіви, все роздали під засіви.
Ви знаєте, я вам скажу, що...
Зробили.
Шановна, шановна, питання по поводу штрафувати людей. Для того, щоб якщо у вас, у нас є задача, от я хочу викопати собі яму у дворі. Мені для цього треба інструмент, тобто лопата. Якщо я хочу, я цю лопату хтось должен зробити мені, там, я її десь купити, або як-то там по-другому. Позичить, в крайнем случае. Якщо я хочу оштрафувати і навести на території своєї селищної ради чи села порядок, щоб люди, які проживають, могли дійсно сидіти за там подвір'ям своїм, там, щоб не викидали там навоз і все прочее, їм треба інструмент. Верховний Совет ще полтора года назад такий інструмент дав. Він називається предельно просто. Закон про благоустрій населених міст в Україні. Надо просто брати цей інструмент, читати його і згідно цього інструмента робити все те, там все прописано для того, щоб на території наших населених пунктів були рычаги у влади місцевої наводить порядок. Поэтому, якщо хтось щось комусь сказав, ну це таке діло, знаєте, ну, е, є же сільський голова, ну є е, депутати, є закон, ви його просто беріть і використовуйте.
І все. І в кожному населеному пункті є ряд населених пунктів у нас, де це чітко працює, де є система штрафу, де є людина, яка відповідає за благоустрій, де визиває припис санстанції робить і все інше. Просто треба це все місцевій владі використовувати. Дякую.
Нині наряду із місцевими проблемами Мологівська сільська рада вирішує і глобальні питання. А народний бюджет, ініційований губернатором Одещини Едуардом Матвійчуком та проконтрольований народним депутатом Віталієм Барвіненко, вступає в етап реалізації та вимагає злагодженої і налаштованої роботи голови сільради із мешканцями сіл Бикоза і Молога. Бо лише за плідної співпраці всіх інстанцій влади і народу можна отримати позитивний результат програми.